Військовозобов'язаних потрібно мотивувати ставати на захист держави. Про це в ефірі «Вечір лайв» заявив нардеп Ярослав Юрчишин. Також він зазначив, що люди матимуть менше страху, розуміючи, що у них буде достатньо зброї, їх навчать, вони зможуть обрати самі військову частину і так далі. Почуємо Юрчишина.
Крім примусових факторів, які там необхідні, так, бо якщо є обов'язок, то мають бути і механізми, як тих, хто не хоче виконувати певний обов'язок, мотивувати це робити. Але мають бути і мотиваційні фактори позитивного плану, певні соціальні гарантії військовим і їх родинам, якісь премії по ефективній роботі, в першу чергу на лінії фронту, так, от, власне, тим, хто зараз в окопах і ті, хто зараз насправді нас з вами захищають.
Пане Олександре, отже, це тема мотиваційних моментів, і я знаю, що навіть існують окремі законодавчі ініціативи з цього приводу і розглядаються також комітетом. Отже, що до цього можете додати, пане Олександре, які передбачені законопроектом і чи передбачені, ну, скажімо так, мотиваційні чинники і чинники, які, ну, скажімо так, покращать імідж мобілізації, який от зараз, ну, ми маємо, да, не завжди приємні події, інциденти і картинки, пов'язані з діями Т Ц К.
Давайте я поясню спочатку про чинники, мотивацію і так далі. У нас проблематика в тому, я це вже багато разів казав, що інформаційно ми достатньо сильно програли. Тобто ми спочатку почали видавати інформацію в суспільство, як реально, що таке війна, тобто люди почали бачити, що таке смерть, але при цьому ми жодним чином не давали будь-яких мотиваційних інформаційних меседжів з точки зору, що спочатку вас там навчать, спочатку там ви пройдете злагодження, і що ви не кожного відправляють на передову, бо, дивіться, у нас та е, армія один і два мільйона, да, але воюють там, ну, значно-значно менше. Е, я думаю, що все ж таки нам потрібно, це, це тільки зараз вже почало, я, я от їхав, радіо слухав, там одна бригада, інша бригада, там е, третя штурмова, там і так далі, там вісімдесят друга бригада вже почали запускати свої власні рекрутингові центри, е, де пропонують військовозобов'язаним стати, підписати угоду з відповідною бригадою, і там, ну і далі там будуть відповідні, в залежності від того, як ця бригада визначить застосування такого військовозобов'язаного. Це, до речі, дуже корисно, бо ТЦКшники працюють по ВОСу, це військово-облікова спеціальність, а коли ви підписуєте контракт, то в бригаді вас можуть застосувати саме з урахуванням ваших навичок. Тепер щодо мотивації. Дивіться, Президент сказав про двісті тисяч, і це, наскільки я знаю, зараз достатньо серйозно розглядається. Є ініціативи щодо дітей, родичів, тих, хто проходить безпосередньо військову службу на передовій, дати пільги там, з навчання, ну і все, що стосується навчання. Я, я, я чув про це. Ходили чутки і думки про інші пільги, там пов'язані якісь там з сплатою е- побутових якісь там речей, комунальних, перепрошую, але я тільки чув, що це були чутки і не більше поки, да? Тобто не можу зараз це ні підтвердити, ані скасувати. Зі свого боку вважаю, що для того, щоб депутати більше розуміли все ж таки наших військових, треба все ж таки, ну, з ними більше комунікувати, можливо, частіше їздити саме на передову, не обов'язково можна залазити там в окоп, а все ж таки на тих точках, де відбувається локалізаційна ротація, це коли люди відводять з семикілометрової зони, змінюють на інших, а вони там відпочивають. Ну, спілкуватися з військовими, тоді, можливо, вони будуть більше розуміти щодо мотивації і, і як підтримати наших військових.
Угу. Пане Олександре, а такий момент. Ви сказали дві, про виплати військовим по двісті тисяч. Кажете, що така ініціатива розглядається. А звідки гроші? В бюджеті є?
Це не я сказав, це сказав президент, хочу нагадати. Я сказав, що Мінфін шукає відповідні заощадження, відповідні ресурси.
Ага.
Да, хочу нагадати, що, щоб всі розуміли, що на війну Україна повинна заробляти гроші сама. Тобто ми повинні за свої власні надходження, податки і так далі забезпечувати нашу армію, тобто те, що стосується фінансового забезпечення військових.
Угу, угу.